Привіт! Мене звати Олександр Коваленко, я адвокат і спеціалізуюся на пенсійному праві. Перш ніж ми зануримось у дійсно шокуючу інформацію, яка може змінити ваше фінансове майбутнє, дозвольте запитати, з якого міста ви дивитеся це відео? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені дуже цікаво, наскільки широка наша географія сьогодні. Друзі, сьогодні ми говоримо про те, що ще кілька років тому здавалося абсолютно неможливим, а саме про масові суди проти Пенсійного фонду України. Ця хвиля вже накочується і обіцяє повністю змінити розуміння того, як пенсіонери можуть захистити свої права та, що найважливіше, свої тисячі гривень, які, можливо, у них неправомірно забрали. Ми поговоримо про те, як пенсіонери відсуджують значні суми за неправильну індексацію та неврахований стаж, і що чекає нас у 2026 році. Ще зовсім недавно, у 2024 році, кількість судових справ проти Пенсійного фонду не перевищувала 7400. Це були поодинокі випадки, за які бралися справжні ентузіасти, бо шлях до справедливості був довгим і не завжди очевидним. Люди, як правило, не вірили в можливість виграти у держави. Вони звикли, що держава завжди права, а її рішення не підлягають оскарженню. Тоді здавалося, що йти до суду проти Пенсійного фонду – це марна трата часу, нервів і коштів, адже система була непохитною, а шанси на перемогу здавалися мізерними. Багато хто просто опускав руки, мирився з тим, що є, і вірив, що держава краще знає, скільки кому належить. Це формувало хибне уявлення про безсилля пенсіонера перед бюрократичною машиною. Але ситуація кардинально змінилася. Лише за останній рік суди розглянули вже 33 тисячі 100 справ проти Пенсійного фонду України. Ви чуєте цю цифру? 33 тисячі 100. Це майже в 5 разів більше, ніж було раніше. І це не випадковість, не збіг обставин. Це результат тектонічних змін у судовій практиці, викликаних одним дуже важливим рішенням. Причина такого сплеску активності та, що головне, такого високого відсотка перемог – це рішення Верховного суду, який визнав дії Пенсійного фонду щодо нарахування пенсій незаконними. Тепер завдяки цим прецедентам суди масово стають на бік пенсіонерів, а шанс виграти таку справу на сьогоднішній день становить приголомшливі 99%. Це вже не поодинокі перемоги, це справжня тенденція, це відвоювання прав, які були несправедливо порушені. Так чому ж це відбувається? Яка головна схема, за якою, як ми бачимо, держава, точніше пенсійний фонд, роками обманював своїх громадян? Це так звана фейкова індексація.
Суть цієї схеми надзвичайно проста і цинічна. Людям, які вийшли на пенсію у період з 2020 по 2025 роки, замість повної індексації на відповідний відсоток, наприклад, на коефіцієнт 1,11 або 1,14, як це передбачено законом, просто додавали фіксовану суму. Це були 100 гривень або 135 гривень. Ви розумієте? Замість того, щоб перемножити вашу пенсію на законний коефіцієнт, який би реально відображав інфляцію та зростання середньої зарплати, вам давали символічну подачку, що абсолютно не відповідала реаліям економіки. Щоб краще зрозуміти масштаб цієї несправедливості, давайте розглянемо конкретний приклад. Уявіть собі чоловіка, який вийшов на пенсію у 2020 році. Зараз його пенсія становить 3674 гривні. А тепер уявіть іншого пенсіонера, який вийшов на пенсію за аналогічних умов, з тим самим стажем і зарплатою, але у 2025 році. Його пенсія сьогодні складає 5269 гривень. Відчуваєте різницю? Це 1595 гривень щомісяця. 1595 гривень – це не просто цифра, це можливість купити більше ліків, кращих продуктів, оплатити комунальні послуги, допомогти онукам. А тепер помножте цю суму на кількість місяців, і ви отримаєте майже 100 тисяч гривень втрат лише за 5 років. Це ті гроші, які були просто недоплачені, недодані, недоіндексовані. Це гроші, які могли би значно покращити якість життя людей похилого віку, але вони залишилися в кишенях пенсійного фонду. Це не просто несправедливість, це систематичне порушення закону, яке зачіпає десятки, а може й сотні тисяч українських пенсіонерів. Але фейкова індексація, так, це лише верхівка айсберга. Є й інші, не менш підступні, приховані проблеми, які роками крадуть у пенсіонерів їхні заслужені кошти. Одна з них – це так званий вкрадений стаж. Багато хто з вас працював ще до 2001 року, коли електронний реєстр пенсійного фонду лише створювався або взагалі не існував у нинішньому вигляді. І ось тут виникає проблема. Електронний реєстр часто просто не бачить цю роботу. Якщо ваша трудова книжка не була оцифрована належним чином або ж пенсійний фонд не переніс ці дані до електронної системи, ви просто втрачаєте роки стажу. А кожен рік понад норму, як ми знаємо, це додаткова доплата, яка становить близько 26 гривень. Здавалося б, дрібниця, але якщо це 5, 10, 15 років вкраденого стажу, то сума накопичується і щомісяця стає відчутною. Ви роками працювали, платили відрахування, а тепер вас позбавляють цього стажу через бюрократичну недбалість. Інша проблема – це невигідні роки зарплати.
Згідно із законом, для розрахунку пенсії можна взяти будь-які 5 років поспіль із високою зарплатою або ж весь період роботи після 1 липня 2000 року. Але пенсійний фонд часто, нібито для спрощення, а насправді для зменшення розміру пенсії, бере для розрахунку останні 3 роки. А ці роки не завжди є найвигіднішими для пенсіонера, особливо якщо людина наприкінці кар'єри працювала менш інтенсивно або отримувала меншу зарплату. Це може коштувати вам сотні, а то й тисячі гривень щомісяця. Вам ніхто не пропонує вибрати найвигідніший варіант, вам просто ставлять перед фактом. І нарешті зниклі надбавки. Існує безліч доплат та надбавок, які належать певним категоріям громадян: учасникам бойових дій, чорнобильцям, почесним донорам, людям з особливими заслугами перед батьківщиною тощо. На жаль, ці доплати не завжди нараховуються автоматично. Пенсійний фонд часто забуває про них, і пенсіонеру доводиться самому дізнаватися про свої права і буквально вибивати ці кошти. Це створює додатковий стрес та фінансові втрати для тих, хто вже й так перебуває у скрутному становищі. Усі ці схеми, про які ми говоримо, спрямовані на те, щоб зменшити ваші пенсійні виплати, заощадивши державні кошти за ваш рахунок. Це не поодинокі помилки, а системні недоліки або, можливо, свідомі дії, які призводять до того, що мільйони українських пенсіонерів отримують менше, ніж їм належить за законом. Чи стикались ви особисто з однією з цих проблем, про які ми зараз говоримо? Можливо, ви помітили, що ваша пенсія не зросла так, як мала б, або що роки вашого стажу не враховані. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яка саме проблема торкнулася вас або ваших знайомих. Ваші історії допоможуть іншим зрозуміти, що вони не самотні. Отже, що ж робити в такій ситуації? Чи можна вийти з цього замкнутого кола несправедливості? Так, можна, і це набагато простіше, ніж здається. По-перше, вам потрібно перевірити свої дані на порталі Пенсійного фонду України. Це ваш перший і найважливіший крок. Порівняйте довідку ОК-5 із вашою трудовою книжкою та іншими документами, що підтверджують стаж та зарплату. Переконайтеся, що всі роки вашої роботи, особливо до 2001 року, були враховані. Подивіться, яка зарплата була взята для розрахунку пенсії, чи не було там помилок або невигідних для вас періодів. По-друге, після того, як ви виявили невідповідності або підозрюєте, що вам не доплачують, напишіть заяву на перерахунок до пенсійного фонду. Викладіть свої аргументи, посилайтеся на відповідні норми закону та додайте підтверджуючі документи. Будьмо реалістами, у 90% випадків вам відмовлять. Це звичайна практика, яка спрямована на те, щоб зневірити вас і змусити відмовитися від своїх прав.
Але ця відмова – це не кінець, це лише необхідний проміжний етап. Це той документ, який дасть вам право перейти до наступного кроку. По-третє, і це найважливіше, подати до суду. Не бійтеся цього. Як я вже зазначав, завдяки рішенню Верховного суду шанси на виграш зараз становлять 99%. Суд – це не каральний орган, це інструмент захисту ваших прав. Я розумію, що багато хто з вас переживає через судовий збір, адже у 2026 році він становить 1416 гривень, що дорівнює 0,4 прожиткового мінімуму. Це може здатися значною сумою для пенсіонера. Але є дуже важлива пільга, про яку обов'язково потрібно знати. Якщо ваша пенсія менша за 7080 гривень, тобто менша за два прожиткових мінімуми, то судовий збір платити не потрібно. Це означає, що більшість пенсіонерів можуть звертатися до суду абсолютно безкоштовно. Ця пільга робить судовий захист доступним практично для всіх, хто його потребує. Таким чином, у вас є реальний шанс не просто відновити справедливість, а й повернути тисячі гривень, які були у вас неправомірно відібрані. Це можуть бути значні суми, недоплати за індексацією за минулі роки, компенсації за неврахований стаж, повернення надбавок, які не були нараховані. Усе це ваші законні кошти, які ви заробили чесною працею. Отже, ми починали з розмови про масові суди та тисячі гривень, які пенсіонери відсуджують у пенсійного фонду. І тепер, знаючи все це, я хочу поставити вам запитання, чи готові ви продовжувати отримувати на тисячу, а то й на 15 сотень гривень менше щомісяця, дозволяючи пенсійному фонду збагачуватися за ваш рахунок, чи все ж таки наважитеся боротися за свої законні гроші, коли шанс на перемогу становить 99%? Напишіть вашу відповідь у коментарях. Ваша думка має значення.